Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Так, по першим кадрам, я думаю, ви зрозуміли. От в мене повним ходом іде будівництво. От, і як ви бачите, вже нарешті закінчився у мене будівництво сінника. От, і закінчилось не тільки будівництво сінника, а і його завантаження. От, хочу сказати, що закінчив я в цьому році закладання сіна. От, і фактично от, декілька днів назад остання партія сіна зайшла у сінник, і можна сказати сміло, що вже от, запакувалися. Надіюся, що вистачить, але, як кажуть, зима покаже, скільки буде, як буде, тому що зрозуміло, що не так усе, як хотілося б. От, але я думаю, в даному випадку і в даних умовах виходить, ну, усе не так і погано. От, сіно заготували вже більше 100 тонн. Більше 100 тонн, ну, будемо дивитися, вже навіть почали під'їдати, тому що засуха зробила, внесла свої корективи і фактично досить повільно відростає зелена маса. Подивитися, ось бачите, відростає люцерна, вона це тільки ось позавчора пройшов дощ і вона потихеньку стартонула. Стартонула, їй ще потрібно буде пару тижнів для того, щоб вона фактично піднялася. От, тому отакий вийшов у мене велетень, Я так думаю, що десь сюди вистачить сіна вкладати, якщо правильно його складати. От, чого кажу правильно, нема ще в мене фронтального погрузчика поки що, і якби тюки наложені хаотично, але я думаю, на майбутнє складати його під саму стелю і фактично в декілька ярусів, тюки квадратні окремо, круглі окремо, в декілька шарів, тому що тут в основному вони лягли в один, ну максимум в два шари. От, тому десь сюди на другу площадку, це друга лінія так звана у мене. От тут я почав будівництво, ось дивіться, будуть станочки для маленьких теляток. Це якраз уже група десь 2-6 місяців. Один станочок, другий, і туди далі буде ще третій станочок, він буде чуть нижче. Зараз ще ведемо такі так звані проєктувальні роботи. От, тут оце буде, ось дивіться, площадка повністю буде під маленьких теляток. Далі тут буде у мене такий склад собі під зерно, де буде працювати Плющілка. От я винесу все. Отут у мене будуть отак секції. Перша, друга, третя, четверта секції для зерна, для овса, ячменя, для кукурузи. А тут буде стояти плющілка і готовий комбікорм. Я думаю, як все нормально, вже завтра, післязавтра почнемо будувати, тому що вже бетон готовий. От. Тут ось залишилося ще долити бетона нам під ноги. От, бачите, тут будуть навіси, от, під ногами. От, тут будуть навіси у мене для лежаків. Тут будуть у мене лежаки, ще положимо сюди дерев'яні мати, щити. От, засипемо соломою і все буде гаразд. А це буде така ділянка чисто для сонечка, щоб сонечко світило. Це буде така зона. Вся вода тут під кутами буде сходитися сюди, і потім буде виходити в наступний загон, а в загон протікатиме. От, і потім якраз зона відпочинку і зона їжі будуть сухі. От, і якраз буде нормально. І далі я там виведу, каналізація буде, жолоб, і фактично буде туди в лагуну, де в мене навоз, там буде в мене здорова лагуна. От, вона буде загорожена, і фактично там у мене буде накопичуватися гній, потім перетворюватиметься у гумус, і фактично потім цей гумус буде вивозитися на пасовища, на поля, на сінокоси. От, тут ось буде, дивіться, кормовий стіл. Тут буде ось кормовий стіл, тут якраз висота, буде ось метр кормового столу, тут буде така планка, щоб воно сіно не випадало. От, і фактично тут буде бетон далі, і буде йти оцей жолоб, щоб сходила вода, тому що тут на сьогоднішній день треба раціонально правильно все так розрахувати, щоб вся вода сходила якраз сюди, в цей жолоб. Бачите, ми зробили такий склон, і вся вода під нахилом буде сходити сюди, через що і звідсіля вона буде вся виходити в лагуну. Отуди далі буде, аж туди за дорогу. Скажу, дуже багато ще попереду роботи, ну, я вам скажу, ще і життя попереду, тому якби потихеньку будуємо. От, для мене зараз саме основний елемент побудувати все так, щоб у мене худоба могла вміститися на зиму, тому що, ви знаєте, якраз сінник, що в мене знаходиться за плечима, це чисто позапланова будівля. Я не планував в цьому році її будувати, але так як склади, які я орендую, виставлені на продажу, ну, великий ризик того, що вони продадуться, мені потрібно буде десь всередині зими дівати десь сіно, тому було мною прийнято рішення почати будівлю і почати будівництво. От, все воно трошки не так, ще його потрібно дуже багато доробляти, але я думаю, з часом я його вже приведу в належний стан. Саме головне, що в мене сіно вже накрите, якщо якийсь відсоток і пропаде, то він буде значно меншим, якби воно лежало десь у бурті або у скирді на відкритому повітрі. От, а тим більше, враховуючи те, коли тут ідуть сильні зливи, то ну, не так солодко виходить і дуже багато сіна може просто пропасти, замокнути або затекти водою.
Бачите, мої бройлери, о, тяжеловеси, я скажу, втратили вагу, але нічого страшного. Ось ви бачите моє майбутнє покоління яєць, молоді гріншели. Взяв нову партію курочок собі, о, пару молодих півників. Вон бігають, ось бачите, такий червоний молодий, старікани мої всі сидять. О, курочки. Я скажу наступне, що я курей яєчних порід, ну ті, що в мене несуться, я не використовую в їжу. От, вони чисто виносяться, от, помирають своєю смертю, ми їх хоронимо. Да, Альфа? Альфа вже скоро буде мамою, да? Вже скоро буде мамою. О, моя красунька. От, але сьогодні я хочу вам показати маляток. Дуже багато задаєте питань відносно того, як справи там у моїх малят. Як справи у моїх малят. О, вже мої малята повилітали. Ось, дивіться, хотів вам показати. І ось вона в мене вилізла, сирунька маленька. Ось ви бачите, йде. О, моє малятко, сирунятко. Ой, Клавдія, що ти моя, що ти моя Клавдія? Народилася у мене теличка, розстелилася Стефанійка і привела таке телятко від Ярила. Хочу сказати, що це вже третя теличка від Ярила. От. Буквально пару годин назад народилася, напилася молозива. Да? Клавдія Петрівна отака. Отака Клавдія Петрівна. Це вже в мене донька, от, Ярила, і це вже у мене внучка. Ой, какоська. О, і це вже у мене внучка Велеса народилася, отака от малявка. Це вже на 3/4 сіра українська. От. Мама, звісно, давала дрозда такого, що хай Бог милує, прийшлося трішки нам потерпіти. От, але ми подоїлися, ми напоїлися, народилися ми в полі якраз після екскурсії. Приїжджали сьогодні до нас волонтери. От, да, дві групи великих, ми розповідали все. І якраз уже Клавдія збиралася виходити, бо мамка стояла в стороні, я казав людям, дивіться, у нас скоро буде поповнення. Так воно й вийшло. І в 13:15 народилася ця маленька дівчинка в мене, да? Моська, Моська, сируняська. О, хто це тут? Ой, здрастуй, здрастуй. Така ось манька в мене, бачите, як уже підросла, вже слухнянка. Отака, ось о два буньки, липчик такий, липчик, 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 уже здоровий, каже, я вже бик большой, я большой бик. Ну ти теж вже в мене велика, ти в мене красуня, ти в мене красуня. Хе-хе-хе. Соти, соти. Ах ти, подруга моя, моя подруженька. От, дуже багато задаєте питань, як поживає тут красунька. Ось, о, дивіться, я назвав її Живою. От, звати її Жива. От, ось вона така у мене дівчинка. Ось, о, дивіться, яка сируська. Вже п'є з відра, вже доросла, вже все нормально у нас, да? Пуповинка вже трошки присохла.
О, ой, ой, побрикунчики малі, побрикунчики. Отака я, отака сируха, отака, така, така, отака. Я вже, казі, я вже в порядку, я вже в повному порядку, казі. Я вже п'ю з відра, правда, з пальцями, ну нічого страшного, я хороша. О, отака, отака ти. Отака, отака, отака. А ось, бачите, яка у нас маленька. Отака красунька теж трошки не допила молочка, да? О, це у нас Леля, маленька Леля. Така ось, отака Леля. Чесно, така спокійна, як і Слава. От така спокійна, як і Марфа. Красунька моя, да? Отакі дівчатка понароджені. Ну, що ти робиш, що ти робиш, а? Ой, веселка, кажу, веснянка. Така вредніна, бачите, вже здорова, її вже пора давно відділити. Ну, не хочу відділяти туди до старших, бо битимуть її сильно. От, і це вже хочу зробити пересортировку. Я думаю, тиждень-два поставимо загони і вже вона перейде в стадо, тим більше вона вже парована. Я її парував не сірим, я її спарував джерсеєм, 10-тисячним, літо рекордом. От, хочу, щоб вона народила маленьку теличку. От, і буде якраз супер. І та теличка потім далі вже піде, далі піде вже в роботу. У нас вже як полукровка, так само точно, як і наша маленька Даха. Ну ти ж не маленька, ти вже тітка така в мене вимахала, Даха-браха, да? Ти любиш з відеречок, люблять вони з відеречок, оце їсти, тирять оце кормаці всі. Да? Що ти, мій малиш, що ти, малюк? Я малюк, казі, я чистокровний джерсей, еліта рекорд. Да? А ти що, еліта рекорд у мене? Ну, бачите, зозуля, еліта рекорд. Тоже такий. Ну, ти теж у мене еліта рекорд, Ладушка, конечно, ти еліта рекорд. Ось бачиш, який самець росте. Ти бачиш, Лада? Ще не вспів зіп'яться, як уже всіх парує. Конопелька, ти теж у мене еліта рекорд? О, я еліта рекорд, каже. Це теж буде така дама з характером. О. Оце такі от сирунчата у мене. А в цілому хочу вам сказати, чесно, сірі — це дійсно окрема каста. О, це <laughs> окрема порода, я б сказав би, окремий вид великої рогатої худоби, навіть не порода. От, тому що, ну, чесно, з ними зараз в мене їх так підсипало. От, і дивлюся, і далі воно вже Соломія на сносях ходить, вже скоро буде телиця. От, дивлюся, Марселька на сносях уже скоро буде телиця. От, я вам скажу, вже ось дівчата, в мене ще 6 телиць стоїть, будуть, ну, я думаю, після Нового року будуть телиця. От, звісно, непросто. По-перше, що в них темперамент, повірте, якщо теляться другі, вони такі більш-менш спокійні, якби вміняємі, що телята на молоко, що корови. Ну, от знаєте, от у них досить чітко виражений інстинкт сосання і сосання мамки. Якщо воно вже пососе маму, то фактично мама може не віддавати молоко.
От телятко може вже не сосати резинову соску, через що тут, ну, виходить, знаєте, трошки, ну, якби воно в напряг навіть. Отут поки перегрупується з цим усім. От, і знаєте, якось повільно йде, досить погано вони привчаються до відра. От, приходиться трішки, ну, попрацювати з ними, щоб вони пообгризали пальці для того, щоб вони почали пити з відерця. От, тому що маю досвід випоювання соски до 4 місяців, але потім виникає проблема, що вони не п'ють сироватку. От, і фактично, ну, в общем, є проблемки такі. Ну, я вам скажу, вони не страшні, ну просто ця порода для одомашнення вона потребує більшої уваги, чим решта остальних порід. Якщо балакать за рябих, балакать за тих самих білоголових, вони собі дудлять там буквально два рази попоїв соски, на третю з відерця, на четверту вже саме п'є. Тут ні хрена, тут поїш із соски, поки воно привикне 2-3 дні, потім відерце, це треба неділю довбатися, щоб вона з відерця почала пити. Ну і так ото потихеньку, потихеньку воно і телятка ростуть, і час іде, і фактично ти топчешся біля них і, знаєте, якось за ними повністю контролюєш цю всю історію. От, тому що, ну, потрібно за ними поглядати. Вклалася, бачите, вже вона напилася молока, бо вона після, ми змогли подоїти тільки пів літри. В обід видоїли Стефанії, вона нас чуть не повбивала. От, але видоїли. І оце вже вечором 2 літри надоїли, вона випила повністю все і собі спокійно лежить. Бачите? От, ну, це варіант нечистокровне сіре, через що апетит просто бомба. От, що не скажеш про цих усіх сирушок, вони пили все, ну, але без такого самого, ну, без азарту, да? От. Отакі малюки, бачите, вже повкладалися в мене, вже поїли і тихенько лягають спати, да? Липчик, Липчик мій маленький, давай я теж буду виходити, і ви вже будете вкладатися спати. Да. О, так. Головна історія, чи головна задача в цій всій історії все позакривати. Пороша скоро вже буде телиця, дивлюся, вже вим'я набирає. От. Уже скоро буде телиця у мене Катеринка, теж уже потихеньку вим'ячко починає набирати. Через що тут процеси, я вам скажу, так у мене потроху йдуть, і на вересень буде такий масивний розстел. І фактично, ну, він уже в мене почався, як ви бачите.
Ну, розумієте, ну, він то почався розстел, почали телитися первістки, от, але, ну, не те молоко, як від здорових корів, але хочу сказати наступне, що розтелилися дві сірих, от, дві сірих, Птаха і Слава. Фактично Слава зараз тільки через 2 тижні після розстелу почала додавати молоко, зараз дає вже біля 11-12 літрів на день. Я рахую, це непогано для первачки сірої породи. От, і тим більше хочу сказати наступне, що Я вже бачу, що сірі розкриваються десь друга, третя лактація. Вони прибавляють досить непогано молоко, тому що друга лактація буде десь до 18 літрів, третя лактація ось вже мавка. Якщо дивитися по мавці, перша лактація була 8, друга лактація вже була десь 16, і третя лактація вона вже давала 25 літрів на піки молока. Через що я думаю, що ну, шанси в сірих все-таки є. І рухаємося, ну, ми в правильному напрямку. Я думаю, потихеньку-потихеньку будемо роздаюватися. Тим більше я ставлю велику ставку на дочок Ярила, тому що його мама продуктивність по другій лактації 27 літрів була, через що потенціал у нього шалений. Я думаю, що його доньки будуть давати всі добрих 30 літрів молока. От, але я думаю, з часом ми це все побачимо і досить скоро. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтеся і головне, не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних кормових добавок компанії JOSERA. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, компанія JOSERA робить продукцію такого рівня, що сьогодні завдяки продукту Dairy Safe і продукту Transit Pro в приватному секторі на великотоварних фермах ми вже врятували тисячі, тисячі корів, і я не побоюся цієї цифри. Тому замовляємо продукцію компанії JOSERA, замовляємо продукцію нової компанії New Feed, українського виробництва Престартер. Працює офігенно, продажі йдуть офігенно, я вам скажу, воно того варте. Я бачу по своїй худобі, тому що вже годую другий місяць і бачу, які телятка, ви самі бачили, які вони блищать. От, і фактично процес у нас іде, тому, як кажуть, годую і вас запрошую. Тому дякую ще раз і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!